Вже другий рік поспіль у Одесі проходять змагання юніорської баскетбольної ліги. Цей турнір проводить Одеська обласна федерація баскетболу під егідою Департаменту освіти та науки та управління з фізичної культури та спорту Одеської міської ради. 10 травня Одеська СДЮСШОР імені Бориса Літвака приймала матч зірок ЮБЛ.
Сегодняшнее событие называется «Матч всех звезд юниорской баскетбольной лиги». В этом году мы его посвятили Великой Победе, 70-летию Победы. Мы существуем уже второй год. В этом году мы выросли до объемов города Одессы. В прошлом году мы были только в Киевском районе, нам помогала киевская администрация. В этом году департамент образования дал нам зеленый свет. И благодаря еще Одесской областной федерации баскетбола хотелось бы еще отдельную благодарность сказать Алексею Анатольевичу Диберту, который, поняв наши проблемы, что у нас некоторые школы не имеют зала, он предоставляет нам возможность проводить игры в большом зале спортивной школы, выделяет нам судей профессиональных. Мы выросли, мы включили еще Приморский район, мы включили Малиновский район. То есть команда добавилась и, соответственно, и опыта у игроков. Еще у нас в этом году принимает участие команда ДЮСШ 98 года. И благодаря этому наши игроки из любителей, постепенно играя против такого уровня, набираются опыта. Растем.
Слід зазначити, що організатори матчу зірок доклали усіх зусиль, аби якнайближче підійти до стандартів проведення аналогічних матчів у NBA. Звичайно, з поправкою на наші можливості. Тут були і ведучі, які оголошували урочистий вихід учасників матчу та розважали глядачів у паузах, і танці у виконанні групи підтримки, і баскетбольні конкурси, і жартівливі міні-вікторини. Втім, основним дійством цього дня, зрозуміло, став сам матч. Дві зіркові збірні під невибагливими назвами «Чорні» та «Білі» продемонстрували глядачам захопливий сюжет та неабияку майстерність. Тут варто зазначити, що до участі у ЮБЛ допускаються юнаки до 1997 року народження, окрім тих, хто навчається у вищих учбових закладах. З самого початку лідерство у двобої захопили чорні, але білі раз по раз їх наздоганяли та не відпускали більш ніж на 10-12 очок. Тільки у останній чверті відрив трохи зріс, та чорні виграли з рахунком 66-49. Втім, незважаючи на результат, однакові пам'ятні грамоти отримали усі гравці обох команд-учасниць матчу зірок. У перервах гри також відбулись баскетбольні конкурси. Змагання на титул кращого захисника виграв Денис Севім. У конкурсі триочкових кидків перемогу святкував Дмитро Матвієнко. А трохи несподіваний конкурс штрафних кидків для тренерів виграв Олександр Чава, тренер команди «Чайка». Ще один приз дістався MVP матчу зірок, кращим гравцем у якому визнали Микиту Ярмакі з команди «Школярі».
Мне понравилась очень организация у игр вообще. Все было на высшем уровне, я считаю, по одесским меркам. То есть группа поддержки, там, Сами соревнования, и мне очень понравился кубок и все остальное, медали, грамоты. Ну, я не знаю, все надо было просто выжать из себя, и я сделал все, что смог в сегодняшнем матче и стал, ну, лучшим игроком.
Как тебе кажется, вот удалось хоть немножко приблизиться к NBA этому матчу?
Ну, не знаю, как приблизиться к NBA, но Суперлиге вполне возможно.
Залишається додати, що 16 травня будуть зіграні матчі за бронзові медалі та за титул чемпіонів ЮБЛ. Ці змагання пройдуть у великому ігровому залі Одеської СДЮСШОР імені Бориса Літвака. Початок першої гри о 12 годині.